Всіх вітаю! Попала откритка художника Груна. Откритка 73-го року, тираж 4 мільйони, ціна 3 копійки. Ось так виглядає задня сторона откритки, де пишеться. І тут бачимо ось так напис "С праздником". І ось такий доволі красивий малюнок з квітів. Ціна таких откриток на сьогоднішній день у районі 5-10 центів. Деякі, можливо, навіть від 50, в залежності від стану откритки та її рідкісності. Откритки, які попадають з тиражом 10, 50 та 80 тисяч, вони автоматично стартують від 1 долара за один екземпляр откритки. В кого є цікаві откритки з невеликими тиражами, скидайте фото на пошту, я їх куплю. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.